Жителя Козельщини ушпиталили із ножовим пораненням. дванадцятого листопада близько одинадцятої п'ятдесят до поліції надійшла інформація від медиків про госпіталізацію шістдесятидев'ятирічного мешканця Козельщини із ножовим пораненням. Правоохоронці розслідують замах на умисне вбивство. За підозрою затримали тридцятидев'ятирічного родича чоловіка. Про це розповіла речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
У нього було виявлено проникаюче ножове поранення в області грудної клітки. Його було прооперовано та в подальшому госпіталізовано. Встановили, що у потерпілого з родичем, якому тридцять дев'ять років, виник раптовий конфлікт, в результаті чого фігурант спричинив йому ножове поранення. На місці події вилучено речові докази, опитано свідків. Чоловіка, який обґрунтовано підозрюється в скоєному, затримано в порядку статті двісті восьмої. Під процесуальним керівництвом Горішньоплавнівського відділу Кременчуцької окружної прокуратури розпочато слідство за замах на вбивство.